11.11.22 року, Одеса. Сьогодні ще хочу повернутися до теми нової розмітки. Як я вже казав, в Одесі дуже на багатьох вулицях з'явилася нова розмітка. Навіть на тих вулицях, де її не було ніколи. От, наприклад, Бугаївська, я тут їжджу вже років 12 чи більше. Тут ніколи не було розмітки, але потрібно сказати, що тут з'явився новий житловий комплекс і упорядкували перехрестя. Я думаю, що це потрібно все-таки тут, щоб був нормальний асфальт, нормальне перехрестя, нормальні світлофори. І от така от є розмітка. Місцями з'явилися велодоріжки. Я думаю, це теж корисно, це теж урбаністично, і велосипедисти будуть менше лізти під колеса. Це теж дуже добре. Місцями з'явилися нові розв'язки, які полегшують рух. Ось, наприклад, на Грушевського дуже непогано. Виїзд на автовокзальний міст теж непогано вийшло. Місцями з'явилися сюрпризи для тих, хто звик їздити по пам'яті, а не по знакам та розмітці. Так, скоро потрібно пропустити. Так, червоне світло, скоро поїхала. Мабуть. Не поїхала, боїться. Так, про що я? Про сюрпризи для водіїв, які їздять по пам'яті, а не по розмітці та знакам. Дуже багато змін є. І, от, наприклад, там лівий поворот з Успенської на Рішельєвську, там була колись додаткова поворотна полоса, її немає. Зате на перехресті, на багатьох перехрестях, я на цьому бачив, на перехресті Пушкінська, Велика Арнаутська, навіть Дальницька, Бугайовська, на самому перехресті змінили розмітку руху по смугам, чи як це називається, що там, наприклад, там права полоса тільки направо, прямо ти на ній не поїдеш, і це відображається розміткою. Ну, мабуть, це дуже зручно, але потрібно не ловити гав. Ось тут на Інглезі з'явилися ось такі стовпчики, які закривають лівий поворот сюди, от в Рено і в гаражі. Ще дуже такий непоганий фактор, то що в період віялових відключень, там стабілізаційних відключень або Коли просто економиться вуличне освітлення, як сказала мерія, воно зараз працює на 70%. Нова розмітка, вона, мабуть, таки якісна, її дуже непогано видно при світлі фар. Тут зараз пост, я прервусь. Сьогодні мисливці з трукамом стоять біля салона Lexus. Для тих, хто ще не звик, може попасти на такі невеличкі неприємності, тому що тут дорога непогана і їхати можна чуть швидше, але тут можуть піймати. Тим часом у нас починається дощ. От про цей виїзд я казав. Тут дивіться, скільки всього намальовано. І велодоріжка, і розмітка, і ланос тупить. Трошки ми пришвидшимось. По тій стороні теж є велодоріжка. А все гарно, все красиво. Про доцільність цього всього заходу, цього великого будівництва я вже теж казав, але бюджет сам себе не розпиляє, тому що дороги в Одесі – це золоте дно для деяких окремих особистостей. У нас війна, у нас енергетична криза, у нас опалювальний сезон. Сьогодні начався, до речі, в наш дім дали сьогодні тепло. Дивіться, скільки тут фарби потрачено. <laughs> Я думаю, що не дарма. Вот. А ми робимо розмітку. Мабуть, теж треба, але може не на часі, а може і на часі. Тут якби напишіть, як ви гадаєте, як ви думаєте. Ще потрібно згадати перехрестя в центрі. Здається, це була Мала Арнаутська і Ришельєвська, де <clears throat> все перехрестя заштрихували розміткою, і це мало боротися з заторами, коли мало дублювати норму ПДД, коли заборонено виїжджати на перехрестя, коли ти знаєш, що приведеш до затору. І якби це мало якось впливати на водіїв, лякати їх штрафами і таке інше. А подивіться зараз, пройшов рік, подивіться зараз на цю розмітку, чи ви її там бачите взагалі. Ще ось такий фактор став відомим. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки можна довіряти цій інформації. Кажуть, що Українське аудиторське державне агентство виявило, що контракти на суму понад 10 мільйонів гривень були заключені з порушеннями процедури. Я не знаю, на що це впливає. І ще, що сума робіт була завищена на 600 тисяч гривень. От я не знаю, які з цього можна зробити висновки, але то, що я казав про золоте дно, це я знав і заздалегідь.
Ну, от дивіться, яка тут зручна розв'язка. Цей поворот завжди був дуже нервовий. А так зробили додаткову полосу для поворота. Ось вона є дуже, дуже, дуже зручно. В будь-якому випадку все буде Україна, ми переможемо і все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти, підтримати канал можна по посиланням в описі.